Я впустил в свои сны пораненый... бароневы. Только с горем чувствую я теперь солидарность. Но пока мой рот не забили желтый глины, Из него раздаваться будет лишь благодарность. Что сказать мне о жизни, что о когда? Ша одна після навіши Язефа Бродського. шом сад І в фіні, Я вам именя мама ничего.

Останню пісня. Я зараз співала попередню пісню, пригадалася, хотіла б вам розказати, у нас є такий друг, він називається Павло Юров. Це молодий театральний режисер київський. Ну, власне, він родом з Слав'янська, там, з містечка недалеко від Слав'янська. І е, Паша Юров в полоні у сепаратистів вже більше ніж 50 днів. Він і його товариш Денис Грищук оператор. І ми не чули нічого про них, в принципі, весь цей час. Тобто, хоч якісь чутки, але вони всі дуже непевні. І останнім часом взагалі всі друзі почали е, почали вже думати. Що, можливо, хлопців немає в живих. І дуже хочеться, щоб був мир у нас в країні. І щоб все було добре. Mm. Вже вечір вечорінь повстанське серце б'є. на набої поспішно подає. Ах, лента, тален на набої подавай. Українські повстання бою не відступай. Ах, Лента, на набої подавай. I'm gonna make you proud the whole thing До нього залітаємо, смішно іде, В обличчя вдивляєсь, його пізнає, а не на вої подавай, вкраїнський повстач обою не вступай, а не на вої подавай, український На завершення, на завершення, завершення. І потім буде гічоркар буде танці. І присвятити її моїй бабусі. <плес> Дякую. Це Юрчик, і мій друг. Одного разу наша собака його пописала. Але як бачите, -да він живий, здоровий, квітне, цвіте, пахне і класно. один поэт, затерявшийся между ними в пространстве нет ничего, кроме пота и пыли. В пространстве нет. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei Eu sei, Погляди, кто кого поглядит. дівча. Посидь, дівча. Як ти Всех, всех победим, мы победим, мы, мы всех победимо, а мы победим, мы победим, мы победим, мы всех, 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 всех победимо, а мы победимо, а кто из них, кто кого, кто, кто кого, кто победит, кто победит, кто кого из них победил, победит, победит, кто кому победит. Мы да, ходим, Господи, посидимо, Ясознаю, вот и устал быть один. Заходи, посиди, выпьем чаю. В пространстве нет ничего Кроме нас заходи, Господи, Посидим, помолчим, выпьем чаю Ты совсем один, я совсем, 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 я скучаю, я скучаю, кто, кто мы посидим, помолчим, поглядим, кто из них, кто кому кто победил, ну сидим. Оркестра і не тільки з цього музичного гурту, які дуже допомогли мені з власне з цим концертом. Особливо подяка Володі Садовому, дуже дякую моїй бабусі, яка прийшла до мене на концерт. І особливо подяка моїм татові і мамі, які до мене на концерт прийшли. І моїй подружці Маринці. Це моя сама найкраща у світі подруга. І Алі Привозін теж дякую. Це моя також найкраща у світі подруга. І вам всім дякую. Хай буде свято, хай буде музика, і хай все буде добре. Дуже встречу.